Уявіть собі місце, де час вимірюється не роками, а епохами, і кожен крок тут – подорож до світу, старшого за саме людство. Тут час і простір стирають межі, тут камінь і вода зберігають таємниці тисячоліть, тут сучасність торкається вічності, а природа відкриває своє обличчя у найчистішій формі. Тясминський каньйон – це справжній зелений архів природи. Лише тут ростуть унікальні реліктові мохи, види, які залишилися ще з льодовикового періоду. Берегова флора утворює зелені смуги вздовж річки, де мешкають тварини і рослини, занесені до Червоної книги України. Тут річка вирізьбила у камені свій шлях, створивши пейзаж, який неможливо повторити. А кожна тріщина в граніті мов рядок стародавнього літопису про силу природи. Тясминський каньйон – первісна перлина Черкащини. Його гранітні стіни старші за Карпати, а долина річки – одна з наймальовничіших в Україні. Це місце заряджає енергією. Воно створене для моментів, які стають найкращими спогадами. Мандрівники знаходять тут спокій, закохані – нові історії, а кожен – відчуття, що світ більший за щоденні турботи. Сюди їдуть десятки тисяч людей, щоб віднайти гармонію і почути тишу, відчути прохолоду гранітних брил та дихати на повні груди. А ще кататися на велосипедах чи човнах, купатися, рибалити, гуляти вздовж річки, ловити захід сонця, що віддзеркалюється у воді, або просто заночувати в наметах і прокинутись під спів рідкісних птахів. І все це на фоні величних скель та дзеркальної води. Каньйон не просто вражає, тут відчуваєш, ніби торкаєшся самої душі природи. Тясминський каньйон. Природа, пригоди, натхнення.